А, я застрягла!
Марічка, де?
Я застрягла! Ось, ось, я застрягла, бачиш? Розпаковка!
Проводочок.
Ви готові? Це капець, просто подивіться, скільки тут крабиків. Подивіться, подивіться.
У мене є ідея.
Що?
Готова?
Мяу, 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 мяу. Пройшло три года. Та сама зачіска в садочок. <gasps> Клас! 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 Ні, ну клас! Клас?
Ну що ти?
Ну клас! Твоя авантюрка мені понравилась.
Я думаю, так і продовжуємо.
Я думаю, да. Мінімалістичні, підійдять під все, підійдять.
І скоче.
І дуже гарно тримають волосся. Лайк! До речі, такі метелики є різні. Ось такі, як на мені, перламутрові прозорі, є в різних кольорах. Ось такі ви можете бачити ось тут. Диви, вони як якісь жуки. Клас! <laughs> Ось такі, наче в мене якісь намистечко в руках, а не крабики. На залізній основі, тобто дуже файно тримають волосічко. Гарні, мінімалістичні, під все.
Угу.
Лайк. Наступне всім відомі ось такі файні крабики. Вони дуже гарно тримають волосся. Провірено. Ну що це за милість? Клас.
Вони дуже були популярні, тому їх розхватали просто як гарячі пиріжки.
Да. Він не сильно маленький і невеликий. Ідеально зачіплювати ось сюди.
Ти готова?
Я вставлю фотку.
Секунду.
Блін!
Блін!
Блін! Блін! Ну бо блін. Та ти що?
Давайте разом порахуємо, скільки метеликів на Марічці. Член.
Погадаю вам на крабах. Що ж, ось такі крабики, як на мені, ви вже можете замовити на сайті Katy Soho. Ну а решту ми розпакуємо в другій частині, тому не пропусти та слідкуй. І підписуйся на Katy Soho.